Алея слави на Сабарівському кладовищі. Вічний дім для бійців Небесного батальйону. Серед них і Дмитро Лізавенко. Вже понад рік в Маріанни замість теплих обіймів чоловіка лише миті біля холодної плити і фото усміхненого коханого.
Матвійчику, дуже сильно тебе не вистачає. Дуже сильно скучаю за тобою.
Дмитро Лізавенко віддав службі у Нацгвардії майже половину життя. Пройшов АТО. З початком Великої війни пішов звільняти Київщину, а звідти одразу рушив на схід.
Його не було вдома. Він як двадцять четвертого лютого поїхав, його не було вдома. Реально, як прийшовши АТО і бачучи те, що ми не знаємо навіть те, що він бачив, просто пішли туди. Він поїхав і все. Сина поцілував спящого і поїхав.
Як досвідчений військовий був у найгарячіших точках. Загинув, обороняючи Сєвєродонецьк, де потрапив під обстріл ворожої артилерії. Це був червень минулого року.
дванадцятого числа мені подзвонили, як зараз пам'ятаю. Я дуже боялася цього дзвінка, тому що вже е, в його частині там один загинув, він товаришував Юр'єв Саша, його дружині подзвонили, і коли він мені позвонив, подзвони до Каті, поговори з нею, я кажу, я не знаю, що в таких випадках просто казати. Просто подзвони, поговори з нею. І я дуже боялася такого дзвінка, коли подзвонять до мене. І тут дзвонять мені, я мала йти на роботу, подзвонили, і я в сім тридцять шість я не знала, що робити. Взагалі, це, ну, це страшно.
Маріана каже, біль не вщухає, а стає сильнішим. Рятує лише син Матвій, маленька копія свого тата-захисника.
Він знає, що папа в нього військовий, що папа його захищав. І знає, що зараз папа на хмаринці, і він там ангел, і він також нас захищає, він нас оберігає. Питає, хоче до нього полети, полетіти на повітряній кулі, хоче е, якось папу вилікувати, але це неможливо. Йому дуже не вистачає папи, йому не вистачає чоловічої руки збоку. Було багато планів на життя. Ще, само собою, кажу, хлопчик є, хотіли дівчинку.
Це плани, які колись щаслива родина більше не зможе втілити в життя. Те, що точно може робити кожен зараз, це пам'ятати наших героїв, певна Маріанна. А тому особисті речі чоловіка, які залишилися, віддала до експозиції краєзнавчого музею.
Є люди, які розуміють і відчувають цю війну. А є люди, яких вона просто не зачепила. Для них все як було в житті, так і залишилося. І просто хочеться, щоб люди бачили, якою це ціною все дається.
Про свої подвиги Дмитро майже не розповідав, хоч мав їх і чимало, каже Маріанна.
Він ніколи не казав, що там, як йому тяжко.
Потім через знайомих дізнаємося, каже, ну, що в нього є трофейний танк, який він розбомбив. Він говорив про наші побутові речі, щоб ми за нього там не переживали. Він навіть коли отримав травму, він її, він зразу нам не сказав.
Дмитро удостоєний кількох державних нагород. Та родина військового певна заслуговує на звання Героя України посмертно. А тому зареєстрували петицію.
Так як мій дядько захищав понад чотирнадцять років нашу батьківщину, тому ну, моє рішення було, що він заслуговує на дане звання. Він заслуговує на сто відсотків, навіть більше. Він віддав своє життя за те, що ми мирно тут жили.
Підтримати петицію на присвоєння звання Героя України Дмитру Лізавенку можна на сайті електронних петицій Президента України.